і в залежності від того, як Буду... красиво ми вийдемо. Так, та да, да, будеш посвіяти, чим красивіше ми, ми вийдемо, да, тим вище канал. Да, чим вище ви канал. Так. Такс. Я отак от перепрошу, отак от читати красиво, а то потопото. По, по картинці, да. Да. Не видало хлоп'я на світ з'явившись, яке життя вготоване йому. Та, мабуть, Матір Божа і свічні заступниками стали малюку. А долю ангели усі уплітали в чудових різнобарних ниточок, Відвертість, розум вроду дарували, є, то є. ще й гумору добавили разок. Разок цих намистин такий яскравий, Що засліпив усі незгоди враз. І добре лиш у пам'яті зосталось, коли з'явив в житті щасливий шанс. Дитинство, юність так відлетіли, з розсвіння непрош... непроста прийшла пора. Згадалась, мама і тата говорили на все життя багате, а от честь одна. Це чітко вкарбувалося у серце, авантюризм сповнений без меж, до всього докопається, доб'ється Парадник, друг і мілий протеже. Він компетентний в кулуарах ради, а ще підкований, як кажуть, на всі сто. Та хочеться всім серцем дати пораду. Побережи себе, бо підле зло. Буває протиріч багато долі комусь це до вподоби, кому ні, комусь товариш він у дружнім колі, а хтось не приє затаїв душі. Але життя воно життя, як завжди, непередбачуване, непросте. І на сьогодні, тридцять п'ять, здолавши, нехай не розчаровує тебе. А ще додать сили і завзяття, щоб втілити у діях мрій політ. Бажаєм щастя, радості, кохання, та ще прожити много-много літ. авторському тут сповнені, браво! Спасибо, так, Лёшенька, тобі таке не вручили? Ні, Ірана не вручила. Ні, не Леша, ну це, звісно, чорновик. Можна, можна. Можна. Оце вот саме це дороге, чернов... що вона брати.